Доброго ранку усім вам. Ішов мольфар по полю бою, сипав сльозами, як сіллю, а у полі вбиті вої та вугілля. Брав мольфар в долоні землю, шепотів землі: "Я мушу", видував у попіл темний свою душу. Нене, нене, земле моя, сил додай мольфара жертві. Ну на що тобі герої мертві? Та мовчить земля в долонях, вкрита сльозами, як сіллю, і мольфар у полі стогне від безсилля. В очереті вої стогнуть, кожен мов зове до себе, став між ними на коліна, очі в небо. Не карай мольфара, Боже, це твої полеглі діти. Я ж не ти, і все, що можу, хоронити. Вкрила в полі земля воїв, а мольфар, сухий от спеки, обертає чорну зброю на лелеки. Б'юсь об небо, наче в дах я. Боже, поможи, благаю. Відпусти їм все, як птах я відпускаю. Все, що скажеш, все, що треба, я віддам за їхні крила. А лелек нема у небі. Полетіли. Плаче, наче вітер, мольфар, в шинку гуляє трунар. Це война. Не сумуй, козаче мольфар. Ми піднялись вище хмар. Щойно. І усі ми сьогодні, як той мольфар із поезії воїна Гліба Бабіча, який загинув у липні 2022 року, теж схиляємося перед священною землею. Землею, политою кров'ю тих, хто віддав своє життя за нас із вами. Кожен полеглий воїн – це біль родини, це незагойна рана для України. Але водночас це наша надія, наші крила, наша безсмертна сила.
А 29 серпня – це особливий день у нашому календарі. День, коли ми вшановуємо пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Бо саме 29 серпня 2014 року відбулася одна з найтрагічніших подій російсько-української війни – вихід українських військових з оточення під Іловайськом. Тоді сотні наших воїнів, добровольців, військовослужбовців Збройних сил, бійців Національної гвардії потрапили у вогняне кільце. Їм обіцяли зелений коридор, але замість безпечного виходу розпочався масований обстріл. Загинули сотні українців. Ця трагедія стала однією з найболючіших сторінок сучасної історії, а дата 29 серпня – символом жертовності та мужності. З тих пір цей день не просто пам'ять про Іловайськ, це пам'ять про всіх полеглих воїнів. І тих, хто загинув у перші місяці війни на сході України, і тих, хто віддав своє життя вже під час повномасштабного вторгнення. Кожне ім'я, викарбуване на меморіальних дошках, у списках Небесної варти чи просто збережене у серці родини, це свідчення того, що свобода ніколи не дається легко. Їхні серця зупинилися, щоб продовжувалося бити серце України. Їхні кроки обірвалися, щоб ми могли йти далі. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Ці рядки стали пророчими для них, і, дякуючи їм, пророчими стануть і рядки «Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці». Нехай звучать вони і сьогодні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.